Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о 22:00 відбудеться матч відповідь у Кубку Ліги, півфінальний матч. Ньюкасл Юнайтед у себе вдома на Сейнт Джеймс Парк. Команда Едді Хау буде приймати Арсенал Мікеля Артети. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Ньюкасл, про Арсенал. Ну, давайте, друзі, про все ми поговоримо та по порядку. Подивимось взагалі-то останні 5 матчів, які були зіграні між командами. І тут є перевага Ньюкасла. Три перемоги Ньюкасла проти двох перемог Арсенала. Якщо беремо, наприклад, матч, який відбувався 7 травня 2023 року, то Арсенал на виїзді на Сейнт Джеймс Парк Арсенал обіграє Ньюкасл Юнайтед з рахунком 2-0. Потім 4 листопада 2023 року Ньюкасл Юнайтед обігрує Арсенал з рахунком 1-0. Потім 24 лютого 2024 року Арсенал обіграє Ньюкасл з рахунком 4-1. Ну, у цьому сезоні команди вже двічі зустрічалися, і в обох випадках Ньюкасл перемагав. Більше того, Арсенал не пропускав. Ньюкасл не пропускав від Арсенала в двох матчах. 2 листопада 2024 року в рамках англійської прем'єр-ліги Ньюкасл Юнайтед обіграє Арсенал на Сейнт Джеймс Парк з рахунком 1-0 завдяки голу Олександра Ісака. Ну, а у першому матчі, відповідно, Ньюкасл з рахунком 2-0 7 січня подолав Арсенал на Емірейтс Стедіум. Відповідно, друзі, зараз у Ньюкасла є перевага в два м'ячі. І справді, Ньюкасл Юнайтед на Сейнт Джеймс Парк виступає дуже-дуже, справді, друзі, непогано. Що, до речі, друзі, будемо зараз дивитися турнірну ситуацію, яка у нас з вами є в англійській прем'єр-лізі, то ми маємо, що зараз Арсенал йде на другій позиції. В Арсенала 50 очок, 14 перемог, 8 нічих, 2 поразки. В Арсенала ось 50 очок у пасиві в Арсенала, друга позиція. Ньюкасл Юнайтед зараз іде шостий, в Ньюкасла 41 заліковий пункт, 7 поразок, 5 нічих, 12 перемог у Ньюкасла, 42 забитих м'яча має команда Едді Хау, 29 м'яча пропущено, плюс 13 різниці забитих та пропущених. Ну, в Арсенала одна з найкращих також атак, до речі, Арсенал 49 м'ячів має у своєму пасиві, плюс 22 м'яча пропущено, плюс 27 різниць забитих та пропущених в Арсенала. Останні 5 матчів в англійській прем'єр-лізі Арсенала, 2 нічиїх та 3 перемоги. Ну, у Ньюкасла Юнайтеда 3 перемоги та 2 поразки. Друзі, якщо, до речі, подивимося, як Ньюкасл цей рік розпочав, неймовірно, справді, Ньюкасл.
Розпочав новий календарний 2025 рік. 4 січня Тоттенхем обіграли, Арсенал обіграли у першому матчі, Бромлі пройшли далі по Кубку Англії, Вулвергемптон обіграли, і ось вони, <laughs> 18 січня 1-4 команда програє Борнмуту, потім програли ще Фулгему, ну, до того, що була перемога на виїзді над Саутгемптоном. Але дві поразки останні були якраз то на Сейм Джеймс Парк від Фулгема та відповідно від Борнмута Іраоли. Арсенал розпочав також непогано, обіграли Брентфорд, потім програли якраз то Ньюкаслу у першому там матчі, хоча, в принципі, Арсенал не вважає на поразку, не награв. В Арсенала було більш таких, знаєте, явних гольових нагод. Потім команда покинула Кубок Англії, з Манчестер Юнайтед була нічия 1-1. Але ось у серії пенальті Юнайтед переміг Арсенал, хоча, в принципі, Арсенал також по грі мав проходити далі, моментів більше було в Арсенала. Ось, десь так і не щастить команді Мікеля Артеті. І справді десь так не щастить. Ну, в принципі, потім ще, до речі, було ще нічия з Брайтоном, до речі, Арсенала. З Астон Віллою була нічия, хоча знов-таки виглядало таки непогано лондонці. Тоттенхем Хотспур вдалося обіграти на Emirates Stadium. Ось. Ну і відповідно Арсенал зараз справді в доволі таки непоганих кондиціях перебуває. Вулвергемптон обіграли, у Лізі чемпіонів також дуже добре завершили на третій позиції, да? Тобто вдалося обіграти і Жирону на виїзді, Динамо Загреб. Ну, в останньому матчі Арсенал взагалі обіграв Манчестер Сіті на Емірейтс за рахунком 5-1. І справді зараз Арсенал знаходиться в дуже-дуже хороших кондиціях, і справді. Ось, а то обидві команди, в принципі, в непоганому настрої підходять. Да, Ньюкасл, хоча й там програв Фулгему та Борнмуту. Але все-таки команда зараз на шостій позиції має абсолютно всі шанси для того, щоб битися за Єврокубки. У Ньюкасла є комфортна перевага в два м'ячі, і, звичайно, що Арсенал буде більше тут атакувати, буде більше, я думаю, володіти м'ячем Арсенал, тому що саме Арсеналу потрібно забивати. Ньюкасл може на контратаках, в принципі, зіграти. Тим більш, в принципі, Ньюкасл в останніх матчах проти Арсеналу дуже здорово якраз то в захисті команди відіграла Еді Хау. Особливо у першому матчі у листопаді, коли 1-0 виграли, там, в принципі, в Арсенала майже моментів не було. Ньюкасл Арсенал тоді переграв. Ось. Я очікую, в принципі, хорошого футбола. О, знаєте, друзі, я думаю, що в Арсенала шанси є. І навіть незважаючи на те, що перевага в два м'ячі. Знаєте, друзі, мені здається, що Арсенал може зачепитися за прохід в фінал. У мене є думка, я думаю, що Арсенал все-таки Ньюкасл обіграє.
Думаю, що обидві команди, друзі, заб'ють. Перша моя думка — це обидві команди, я думаю, заб'ють. Друга моя думка, я думаю, що Арсенал з мінімальним рахунком Ньюкасл все-таки обіграє. Я думаю, десь з рахунком 2-1 Арсенал зможе обіграти Ньюкасл, але, скоріш за все, цього не вистачить лондонцям. Але в мене є, друзі, в мене є таке відчуття, що Арсенал все-таки Ньюкасл обіграє. Тобто в мене є таке відчуття, що Арсенал Ньюкасл обіграє. Тому я думаю, що в Арсенала будуть шанси зачепитися за фінал. Тому перша моя думка — це обидві команди заб'ють. Друга моя думка, думаю, що Арсенал з мінімальним рахунком Ньюкасл все-таки обіграє. Але цього все-таки не вистачить, тому що по сумі 3-2 далі тоді пройде Ньюкасл. Але мені щось, друзі, серце підказує, що весь Арсенал з якимось мінімальним рахунком, ось 2-1 все-таки Ньюкасл обіграє. Ось прямо Арсенал буде прям дуже близьким до камбека, але все-таки думаю, що, скоріше за все, все-таки Ньюкасл, я думаю, пройде фінал. Але думаю, що Арсенал Ньюкасл з мінімальним рахунком 2-1 обіграє. Ось щось мені так серце підказує. Ось, але, звичайно, що якщо Арсенал зробить камбек і пройде далі, взагалі, друзі, цьому не здивуюся, але мені щось серце підказує, що ось Арсенал прямо обіграє Ньюкасл, там, наприклад, з рахунком 2-1, але по сумі 3-2 все-таки Ньюкасл пройде далі, тому що як накрутили, перевага в два м'ячі, де ще й перед матчем відповідь на Сейнт Джеймс Парк, все-таки перевага вагома, але шанси, звичайно, що в Арсенала є, будуть, і, звичайно, що Арсенал буде претендувати, звичайно, що на фінал. Думаю, що Арсенал да і Ньюкасл да і обіграє, але з мінімальним рахунком, думаю, 2-1. Ось. Я думаю, друзі, якось так буде. Що, друзі, взагалі думаєте ви? Напишіть, якщо у вас є бажання, свої думки в коментарях. Мені найголовніше, щоб з вами все було добре, щоб все було добре. Да, ось бережіть себе, друзі, бажаю вам всього найкращого. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.